Факт незаконного вилову риби було зафіксовано в ході проведення рибоохоронного рейду у Долині. Місцевих браконьєрів, які ловили рибу сіткою, на гарячому спіймали члени громадської організації, що опікуються міською водоймою.
У ніч проти неділі в ході проведення рибоохоронного рейду члени громадської організації «Рибалка» знайшли у міській водоймі заборонений предмет. Риболовну сітку вирішили не витягувати, а дочекатися власників, котрі прийдуть за незаконною здобиччю. Для цього влаштували засідку.
Приблизно о дванадцятій годині ночі ми поробили три засідки і сиділи ми в тих засідках до четвертої години.
Аж поки не помітили двох чоловіків, які рухалися в напрямку води з великим чорним пакетом та хокейною ключкою. Як виявилося пізніше, саме ці чоловіки витягували з води сітку та разом із здобиччю почали пакувати її у пакет. Представники громадської організації «Рибалка» спробували затримати зловмисників.
Коли ми їх зловили, то якраз вони витягали сітку разом з рибою з води. І це все кидали в пакет. Тоді вони були затримані.
Проте затримали зловмисників ненадовго. Внаслідок нетривалої штовханини браконьєри кинулися навтьоки.
Пробували тікати, вириватися, ми їх пробували тримати, але райвідділ не встиг приїхати, вони були в Болехові на виклику, на виклику, не, не встигли приїхати, то вони втекли, накивали п'ятами, як говориться.
По собі браконьєри залишили знаряддя злочину. У сітці загинуло більше двадцяти кілограмів дзеркального коропа.
двадцять шість рибин, два більші коропи і решта риби — це була риба нещодавно нами запущена в розмірі п'ятсот кілограм, тобто вони виловлюють те, що запускається за наші гроші.
Громадська організація існує з липня дві тисячі дванадцятого року, проте це перший випадок затримання браконьєрів на гарячому. Раніше члени громадської організації вже витягували з води браконьєрські риболовні сітки. Рибалки припускають, що все це діло рук одних і тих самих зловмисників.
Ось це попередня сітка, яку ми витягнули е, в літі. От, будь ласка,
Ця клюшка була як, загублена браконьєрами під час їхньої втечі. На ній ми бачимо шнурок, і на цій сітці такий самий шнурок.
ідентичний, ідентичний шнур.
Тобто це ми забрали восьмого листопада, а цю сітку ми витягнули літом. Шнурок ідентичний. Це була перша частина їхнього шнурка, а з іншого боку сітки в них був інший шнур. Ось такий білий. І як бачимо, це є той самий шнур, що є у нас на іншій сітці.
Особи порушників відомі. Це місцеві мешканці. Голова громадської організації «Рибалка» звернувся з відповідною заявою у правоохоронні органи. По даному факту вже відкрите кримінальне провадження.